Вітаю вас, друзі! В цьому коротенькому відео я вам хочу показати, як я позбуваюсь від катишек ось таких на бавовняному одязі. Це спортивний одяг моєї дитини. І я вам покажу, як саме я це роблю. Це дуже просто, але треба знати міру і не використовувати даний метод часто, бо це може попортити тканину. Ось. Але це дуже дієвий спосіб. Дивіться. Ось так зблизька виглядає тканина. Вона закашлачується із-за постійного тертя, із-за прання і набуває ось такого зовнішнього вигляду. Тепер дивіться, яку, яку я використовую приспособу. Це звичайна щітка для п'яток. І починаю просто ось так от проглажувати тканину. Легенько, нічого я не давлю. Ось тепер так виглядає тканина. Ось так вона виглядала. Ось, бачите, полоска. І тепер виглядає вона отак. Трошки забираю часу для того, щоб привести в порядок усю форму. Але це добрий дієвий спосіб. Користуйтеся. І якщо воно дійсно було вам корисна ця порада, будь ласка, напишіть в коментарях та поставте свою щиру вподобайку. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні! Слава нашим героям!